Частина третя. Лист, круїз, контроль. У минулій частині круїз-контроль зірвала нашу зустріч сльозами і вручила нам довгий написаний від руки лист, аби ми зрозуміли її точку зору, якої нам, між іншим, уже більш було ніж достатньо. Ми прийшли додому і не читали цей дурний лист. Було пізно і на наступний день нам обом на роботу, тому я залишила його на кухонному столі. І ось цей момент виявився не надто приємним для мого чоловіка. Він прокинувся раніше за мене і прочитав лист, щоб дізнатися, наскільки він бісить, а потім вирішив сховати його від мене. Мій чоловік усе життя управляє емоціями своєї мами. Він щиро вважав, що приховати лист – це не просто нормально, а навіть правильно. Я шукала, шукала, не знайшла, здалася і пішла на роботу. Увечері після його повернення додому я випитала правду. Зробивши кілька глибоких вдихів, поки червона рамка перед очима не зникла. Серйозно, що він думав? Я пояснила, що на відміну від його мами, я доросла людина, я вмію керувати власними емоціями. Дякую дуже. Можеш попередити, якщо це щось погане, я оцінила б попередження, але я не зроблена зі скла і можу ухвалювати власні рішення. Він не може ставитися до мене як до дитини, яка не здатна витримати правду. Це образливо. Він приніс мені лист, сів напроти і дивився на моє обличчя, поки я читала. Майте на увазі, на той момент я вже була в дуже поганому настрої. Я потім спалила цей лист, тож ось що я пам'ятаю. Постараюся передати суть її розумових гімнастик. Це лише основні моменти, у дужках мої власні думки і відчуття. Сторінка перша. Я самотня мати з однією дитиною. Це мій шанс щось вирішувати у весіллі своєї дитини. Весілля традиційно робляться для батьків, а не для дітей. Дозволяти нареченим самим обирати гостей – це сучасний винахід, раніше так не було. Я традиційна жінка і люблю все по-старому, коли це вигідно мені. Але готова йти на поступки сучасній культурі, коли це вигідно мені. Вона хотіла, щоб ми були вдячні за те, що вона дозволяє нам обирати свій список гостей, бо за її логікою це забирає у неї право матері і нареченого. І тому ми маємо дати їй контроль бодай над кількома гостями, тестем і його родиною. Сторінка друга. Я хочу бути щасливою в день весілля моєї єдиної дитини, а я просто не зможу і не буду щасливою, якщо побачу тестя. Я досі не можу навіть бачити його ім'я написаним, і мене ранить, якщо воно буде в запрошеннях або програмах. Ми навіть не дійшли до цього етапу планування. Не кажучи вже про те, що побачити його обличчя вперше за стільки років. Він і його нова дружина – токсична присутність у моєму житті. Вони ніколи не були присутні в її житті, вона докладає всіх зусиль, щоб уникати їх. І я не можу себе цьому піддавати. Хороша людина не попросила б мене і не очікувала цього від мене. Я виховала тебе добрим і розуміючим до моїх абсолютно божевільних бажань. Тож знаю, що ти дозволиш мені зробити так, як я хочу.